Так, власне, приїхав на ділянку, і можете подивитися, що певні роботи уже щодо модульного будинку, який я планую побудувати на своїй ділянці, вже є, пророблені. І поясню причину, чому я все таки паралельно вирішив ще збудувати модульний будинок у себе на ділянці з основним будинком. Перше, будівництво. Це завжди відповідальність, це завжди має бути контроль. Неодноразово проводячи роботи, навіть щодо ремонту в квартирах їх пережив там більше шести. Я розумію одне, що без контролю належного за будівельниками можуть бути різного роду халепи, які потім вам будуть обходитись дорого у грошовому еквіваленті. Тому, порадившись з дружиною, вирішили. Побудувати модульний будинок, він фактично буде залишитися на території у нас і буде по типу гостьового, якщо хтось захоче переїхати, відповідно він буде там жити. А на даний момент це нам дозволить певний період пожити власне у себе на ділянці. Разом з тим безпосередньо здійснюючи контроль за тим будівництвом, яким буде відбуватися у мене основного будинку. І розуміючи, на якому етапі, як воно робиться, вчасно. Коригувати ті чи інші роботи і таким чином втілювати втілювати будівництво власного будинку по тому, як у мене є те бачення і як воно має бути правильно. Власне, щодо самого будинку, будинок модульний, загальна його площа 57 квадратів. Зараз ви зможете побачити. Картинку, як він виглядає коротенько, ну а також під описом залишу файл, щоб могли більш детально з його параметрами ознайомитися. Власне, загальна площа 57 квадратів, складається з двох частин, тобто, виходить, основна частина це 37 квадратів внутрішня, та 17, ну, плюс-мінус я буду цифри називати, бо точно не пам'ятаю. там Десь 17 квадратів ще получається мансандра. Відповідно. Будинок каркасного типу в плані, що зверху він там буде вбитий, наскільки я розумію, там вагонка. Чи, ну, я в тому сильно не розбираюся. По факту дерево. Всередині утеплювач буде мін, мінвата. Відповідно, даний будинок монтується приблизно за три місяці, що в свою чергу досить швидко. І крім того, якщо якісь покращення необхідно буде вносити в будинок. За додаткові гроші я це зможу зробити в плані, ну тобто відмінусуються ті матеріали, які по факту використовують будівельники під час стандартного цього будинку використання, і додати просто кошти, якщо вони будуть дорожчі матеріали, і зробити з тих матеріалів, які мені подобаються. Наприклад, це внутрішнє оздоблення, стосується електрики, наприклад, щодо, наприклад, покриття для підлоги і так далі, і тому подібне. Тому, власне. План ви побачили. Тепер ви можете оцінити, що до робіт. Сам монтаж фундаменту, тобто він буде знаходитись на, свайних, на свайному фундаменті, це плюс для того, щоб просто нижня частина нормально продувалася, відповідно, було в сухому стані. Ставити такі будинки на стрічковий фундамент я не рекомендую від себе. Тим більше, що з будівельним. Ми роботами і розумінням того, у мене певне розуміння є, тим більше у будівельній сфері працюю вже більше 20 років. Тому фундамент, окрема ціна, значить, по ціні, що обійшлося, перевіз, ось, можете побачити, пісок, щебінь. І люди зробили роботу. загалом це десь вийшлося мені в сумі 20 тисяч гривень. Тобто, в мене ще є. Пісок, у мене ще є щебінь, там ще декілька мішків цементу залишилось. Залили 30 стовпчиків свайного фундаменту, глибина десь приблизно метр. ну і Висота залежить від того, на якій ділянці він знаходиться моєї е, ділянки по тій причині, тому що йде перепад. Якщо тут там, мінімальна там, десь висота сантиметрів 40-50 см, то там може бути висота до метра. Відповідно, залито, вже він вистоявся десь три тижні, вже навіть більше, ніж три тижні. Уже зроблені ось такі монтажні бруси, на яких буде кріпитися основний будинок, але це ще не основне, бо зверху теж буде певне кластися основа. Тому десь уже завтра майстри мають приїхати і робити нижню частину будинку буду вам пробувати все конкретно розповісти та показати. Власне, по самому фундаменту. Ось так він виглядає. Можете побачити. Дерево теж оброблюється, але воно ще буде раз покриватися теж спеціальними засобами, для того, щоб воно теж не піддавалося дії зовнішнього середовища, а також від різного роду шкідників, хробаків. І це все буде робитися вже завтра під час монтажу. В принципі, варіант в плані жити на ділянці і спостерігати за тим, як будується твій будинок, для мене набагато кращий, ніж формат того, коли я буду жити десь в місті, знімати житло і сюди їздити за 15 кілометрів. Я думаю, що цього будинку мені буде достатньо, щоб там пожити якийсь рік своєю сім'єю з чотирьох чоловік. І, в принципі, знаходитись в цьому прекрасному місці, тому що тут набагато все тихіше, набагато все краще, чим у місті. Тут ти вийшов, це твоє, ти можеш щось зробити, і крім того, ти будеш безпосередньо приймати участь і безпосередньо е, зразу реагувати на ті чи інші ситуації щодо твого будівництва. Крім того, буде більше часу для того, щоб, можливо, якісь облагородити цю ділянку в плані так само. Підрізати дерева, можливо, ще щось зробити. Так що ось так. Щодо ціни на будинок. Щодо ціни на будинок, вартість ціна даного модульного будинку складає 18 500 в доларах. Фундамент окремо, плюс, якщо у вас якісь будуть покращення чи побажання, це теж окремо. Але, власне, всі витрати я вже розкажу вам потім, тоді, коли будинок вже побудується. Зробиться і тоді вже підіб'ємо підсумок. Власне, на цьому все. Якщо у вас залишились додаткові запитання, обов'язково залишайте їх в коментарях, ставте свої вподобайки, діліться каналом. Всім мирного неба та все буде Україна!